Ми проводимо спільне засідання постійної комісії з питань бюджету Сухополов'янської сільської ради. Наразі присутні у нас 8 депутатів сільської ради, членів даної комісії. Будь ласка, Ярослава Миколаївна.
Всім доброго дня. Тож розпочнемо засідання нашої постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування економічного, соціального розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства. Присутні 8 членів комісії. На засіданні засідання комісії є правомірним. На порядку денному у нас одне питання. Зачитувати, якщо потреби немає, не буду.
Давайте.
Може, зразу затвердимо, Ярослав Михайлович, порядок денний? Тож є пропозиція затвердити порядок денний у даному вигляді. Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Чудо, Білокур, Дідорак, Малик, Овдієнко, Сурай, Шуляк.
За. За.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Починаємо тоді нашу роботу. По першому питанню, одному єдиному, про схвалення проекту змін до рішення 41-ї сесії 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради від 21.12.2023 року про бюджет Сухополов'янської сільської тергромади на 2024 рік проінформує Мусійченко Надія Володимирівна, начальник фінвідділу Сухополов'янської сільської ради.
Шановні члени виконавчого комітету, депутати, запрошені, розпорядженням Кабінету міністрів України від 26 грудня 2024 року номер 1323-р про розподіл субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році для бюджету громади розподілено 743 тисячі 800 гривень зазначеної субвенції. Видатки передбачаються головному розпоряднику бюджетних коштів, відділу освіти, молоді та спорту сільської ради. Також, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України від 26.12.2024 року номер 1324-р про перерозподіл деяких видатків державного бюджету, передбачених Міністерству освіти і науки на 2024 рік, розподіл резерву освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам у 2024 році на 55 тисяч 600 гривень зменшено обсяг цільових коштів субвенції на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту. Тобто на цю суму Зменшені видатки бюджету розвитку головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, молоді та спорту сільської ради на 2024 рік. Отже, з урахуванням вище зазначеного пропонується до схвалення уточнений обсяг бюджету Сухополов'янської сільської територіальної громади на 2024 рік по доходах в сумі 145 мільйонів 134 тисячі 832 гривні 83 копійки, по видатках 178 мільйонів 763 тисячі 192 гривні 83 копійки, фінансуванню 33 мільйони 628 тисяч 360 гривень. Прошу, дякую за увагу і прошу підтримати запропоновані зміни до бюджету громади на 2024 рік.
Питання були до доповідача, членів виконавчого комітету? Пропоную перейти до поіменного голосування та схвалити проект рішення щодо змін до бюджету громади на 2024 рік.
Росовський, Бобошко, Ромашко, Харченко за, Коваленко, Свистун, Зуєва, Іваншина, Кошовий, Крашененко, Федоренко, Нестеренко, Крамаренко, Степашко, Якименко.
За. Всього проголосувало 15, з них за 15, проти немає, утрималось немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. І, будь ласка, бюджетна комісія.
Бюджетна комісія, голосування по аналогічному питанню. Є пропозиція внести дане питання на розгляд сесії сільської ради, рекомендувати сесії сільської ради внести зміни до рішення 41-ї сесії 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради від 21.12.2023 року про бюджет Сухополов'янської сільської територіальної громади на 2024 рік. Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Чудо, Білокур, Дідорак, Малик, Овдієнко, Сурай, Шуляк.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Всі питання порядку денного у нас вичерпані.